Нашим хлопцям і всім-всім захисникам України від ваших батьків, бабусь і дідусів, онуків, сестер, братів, наречених, дружин, і від усієї вірної і вдячної української родини, і від неньки України.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що повмирали, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Молюсь, кохаю, у снах цілую й обіймаю і вірю, вірю, повернешся, щоб на рушник весільний стати, синів і доньок колисати.
І жити довго, довго жити, у мирі, щасті і любити.
Молюсь, за тебе, рідний, я молюсь, здійснилась давня наша мрія. Я мій коханий при надії. Нас буде двійко, донька й син. Вертайся, любий наш живим.
Молюся, синку, день і ніч, щоб ангел твій завжди беріг. І вірю, вірю, твердо повернешся, мені, як завжди, усміхнешся і скажеш: «Добрий день, матусю», і я до тебе пригорнуся.
Молюся, тату, повертайтесь. У школі у мене все в порядку. І кожен день після обіду провідую бабусю з дідом. Дід роз'яснив мені багато, чому ти там разом із братом, чому частенько мама плаче, як думає, що я не бачу. Я вже дорослий, розумію, ви захищаєте країну. І не хвилюйтесь, обіцяю, про дім і маму я подбаю. Щоправда, скучили за вами, вертайте швидше, я молюсь і мама. А ще я чув, комусь сказала мама, що дуже любить тебе тато.
Молюсь, дідусю, на колінцях, ти привезеш мені гостинця? Ти ляльку обіцяв купити, оту, що вміє говорити.
Бабуся каже, скоро ти приїдеш. Я цьомаю тебе, мій рідний діду.
Ми щиро молимось усі, усі, хто любить Україну. І наша віра, і терпіння, молитви, сила і надія вас бережуть, і прийде світла днина, вас переможцями зустрінем. Слава Україні!
Дорогі наші захисники, воїни, ми даруємо вам ляльку-мотанку, символ жіночої мудрості, родинний оберіг. Хай вона вас захищає, щоб не розпався ваш рід. Хай принесе у ваші душі тепло наших рук, любов і турботу, з якою ми її робили. Вона ваш оберіг.
Даруємо вам домовичка Мафаньку. Він уміє мислити і читати ваші думки. Він знає, про що ви думаєте, щоб поскоріше закінчилась війна І ви повернулися додому. Він подарує вам добро і вбереже від злої сили. Ми вважаємо, що там, де є домовичок, завжди панує лад, добробут і любов.
Даруємо вам цей світлий образ, моліться до нього, просіть миру, і він допоможе вам. І нехай вирують над вами океани пристрастей, повстають неправдиві нехристи, вірте, перемога за вами.
Дарую вам хрестики, символ вічного дерева життя, істини і спасіння. Хай цей хрестик збереже вашу родину, батька, неньку і дитину.
Даруємо вам грошові мішечки. Це свого роду амулет. Він дарує вашій родині щастя, здоров'я і благополуччя. У цьому світі не обійтися без грошей. Це ключ до благополучного і комфортного життя.